Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз йду з лікарні додому. По ходу те, що буду бачити, вам покажу, а вже вдома розповім те, що зі мною відбулося в лікарні. Тому що я сіла в тіньочку, тут, звичайно, не так спекотно, як на вулиці, але, чесно кажучи, хочеться задерти ногу. Мається на увазі того, що вона болить, не того, що я ковбой. А просто і тоді вже при кондиціонері я вам все розповім, що було. Походу, зараз дивимось, що у нас є на Шарамполі. Ось тут я зараз присіла біля них вам розповісти на Juliana Home деякі інформацію. І хочу вам показати чоловіка, який тут працює. Ви скажете, на що? Тому що ця людина, коли я сюди прийшла, він мені сказав, куди потрібно йти, щоб зробити безкоштовну прививку, від чіп поставити. Раба. Ні, це не цей, оцей мужчина. Все пояснив. Знаєте, хоча це не його робота, і, в принципі, йому вигідніше послати до якогось знайомого ветеринару, але от, мераба. Так, оце він мені розповів, куди йти, так що йому дуже дякую. Згадав, згадав, що він мені казав. Ну, дуже приємно, знаєте, що є продавці, які не лише думають, як продати, а які реально можуть допомогти. Ну, тобто, я думаю, що це хороший магазин, можете зайти. Тут, бачите, аж три працівники. Я зараз вам не буду запитувати. Ну, запитаю, скільки, бо ну макас не кадар. шістдесят лір ножнички. Отакими я стрижу Ас-, Аслану ножничками. Я вам покажу, як я стрижу, тому що ви мене запитували давно. Я не знаю, на якому каналі, ну, покажу на цьому. Ось, і такі сумочки. Ой, мать моя жінка. Ось, будь ласка, їхній інстаграм. Можете запитати те, що вас цікавить. Знаходяться напроти пошти Шарамполь. Подивіться, до сих пір іде базар. І я не знаю, ну, до Марк Анталії я не думаю, що вони дійдуть. Але до наступної зупинки, я думаю, що він буде тривати. І книги продають. Чай, також і водичка п'ять лір. Таких цін немає. Тост тридцять, манти сімдесят, бюрек двадцять п'ять, кава двадцять, карадут. Це оця водичка по п'ять лір. В цьому кафе є пельмені, манти і чебуреки. Вони чомусь перестали це писати, але вони є, дуже смачні. І тут у нас ідуть штори. Сач та сарим, напевно, ну, це пека-, перукарня, пекарня, перукарня. О, до речі, тут непогані колись речі для діток продавали. Реально, от дуже гарна якість. Давайте зайдемо глянемо. Чому мені подобається цей магазинчик? Тому що тут недорого і плюс тут гарна якість. Я навіть зараз на старому базарі дивилася, там, де підробки, да, ну просто, щоб хороша якість була. М-м. Ну, я була шокована, тому що коли ми з Мариною ходили, реально було що вибрати. Реально я бачила якість хорошу. Тобто, ну так, можливо, за великі ціни, але воно, ну, якби нічого з нього не зробиться після прання. То зараз там якась така тканина незрозуміла, е, якась синтетика.
Я кажу, хлопці, що це? Це дуже гарна тканина. Я говорю, ну, це синтетика. Як вони крутять, це синтетика. Я не знаю, чому так. А тут все-таки є такі дуже цікаві для діток, для дуже-дуже маленьких і для доросліших дітей. Напевно, до років дванадцяти тут. Ось, бачите, і костюмчики. І кажу, є навіть сукні за сто п'ятдесят лір, сто дев'яносто, є і чотириста, але це, наприклад, вже йде сукня і курточка. Саме цікаве, що, наприклад, у магазині немає, але я запитала, і вона принесла футболки. Просто без нічого. Вони самі шиють, там є атольє в них, сімдесят п'ять лір одна футболка. Взагалі без малюнку, дуже гарна якість тканини. Подивіться, як гарно прошито. Я вам серйозно кажу, є футбол, ну тут трішечки, да? Але трикотаж, до речі, чомусь червоний трикотаж набагато краще, ніж чорний. Хоча вона каже, що і те, і те, ну, гарної якості. Мені сподобалось, класно, якість краще, ніж на базарі старому. А там футболки починаються від триста лір, щоб ви розуміли, від триста. Такі комбінезони для підлітків продаються. Сукні, наприклад, від триста лір і до п'ятсот з лишнім. Це дитина продає. Батьки сидять на вулиці, вона мені все показує, розповідає. Дуже так, знаєте, тактовно. Ну, молодець, реально, умнічка. Дивіться, навіть шкіряні спідниці є. Ону не кадар?
Bu yüz yetmiş.
сто сімдесят лір. Ну, тобто тут і шортики такі маленькі є. Ой, Боже. Ой, все. Дивіться, я не можу. Артисти. Şortlar sadece kızlar için, doğru mu?
Kız da var, arka tarafta erkek de var.
Erk. Ага.
O erkek için arka tarafta.
yirmi beş mi T L?
Evet.
двадцять п'ять лір шортики. Наприклад, от такі шортики тридцять п'ять лір, а ось такі сто п'ятдесят. Розумієте, яка різниця? Тут є для зовсім малюсіньких пупсічків такі верх-низ. Є, є штани, але, на жаль, вони всі на резиночках, бачите.
Maldan başka yok siyah.
Воно не kadar mesela pantolon.
Bu
Написано, набігає, питає.
bu yüz elli.
сто п'ятдесят, наприклад, такі штани.
Bunlar yüz.
За сто сорок також є. Ось і рожева така, наприклад, футболка є. Бачите. Але от якість вже не така хороша, як червоні. До речі, це дуже кумедно, але, наприклад, на старому базарі також червоні футболки кращої якості. Можливо, їх так сильно не беруть, і це ще старі завози, а те, що нове, воно от всяку фігню роблять, я не знаю. Дивіться, яка хорошеньке щось. Дуже миленька. Така. Не кадар. Така, наприклад, сто сімдесят п'ять лір. Дуже гарно дивиться. Але маленька. М-м.
Такі хольосі. Дуже кожен день вони працюють з вісьми тридцяти і десь до шостої години. В вихідні, в неділю вони приходять десь після обіду. От як приходять дівчата в ательє працювати, шити, отак і вони приходять десь о першій годині. Так. Ну, червону, бачите, зазвичай роблять футболку, щоб турецьку, потім емблему поставити. Тому, можливо, така хороша якість. Тому що дуже відрізняються червоні футболки. Навіть мішки на старому базарі, оці, знаєте, теді беа, що вони зараз ліплять сюди, вони вишиті на червоних футболках, а на всіх інших просто е, приклеєні. Це дуже дивно. А ціна однакова, що там, що там. Ось таке щось є. А, це ж там їхня візитна картка. Є в них інстаграм, можете там запитувати, що вас цікавить. Можливо, щось вони, ну, довезуть, якщо потрібно буде. Я зараз як от сіла, да, і подивилася на те, як освітлюється будівля. Дуже цікаво. Я кажу, коли ви зробили ремонт? Ну, каже, три роки назад ми відчинилися і відразу так і було. А я коли перший раз заходила, я навіть не звернула увагу. Юля, ну ми теж би не звернули увагу, якби ти нам не показала. Бебіо Бутік, ось так називається цей магазин. Зараз з дівчинкою поспілкувалася, прийду додому, розповім. Дуже цікава дитина, їй шістнадцять років. Такі магазини, тут продаються різні трави, масла, і він називається Актар. Ну, тобто називатись може бути Дорюк, Бахарат, Актар, що хочеш, але Актар це мається на увазі, ну, по спеціям. Вовоменті. Дуже цікаво, тому що цього магазина точно не було. Зараз я запитаю, мені скажуть, ми тут двадцять шість років. Знаєте, зазвичай в мене таке буває. Ну, такі. Я там дивлюся, сукні маленькі, футболочки. І там футболки, і кофти теплі. Спортивні штани коштують сто лір і верх також сто лір. Ну, тобто костюм двісті лір. Хоча це не костюм. Я кажу, а чому вони могли просто костюм зробити? Ну, ось так. Зі Стамбула їм так привозять. Ну, до речі, якість непогана. Ви знаєте, такий хорошенький собі трикотаж. Я дивлюся різні розміри. Ну, це зовсім недорого. Штани, я дивлюсь, правильно пошиті. Хоча, знаєте, турки, в них короткі ноги, велика попа. Ну, так вони шиють штани. Так я не помічаю, чесно. Мені не здається, що в них така фігура, але по тому, як вони шиють, мені здається, що от вони так себе бачать. Ось такі спортивні костюми, по сто лір верх, сто лір низ. Він, я кажу, для чоловіків, каже, чорне продали, ну може бути жовте. Я кажу, в смислі жовте для хлопчика. Да, в нас і чоловіки одягають жовте, і хлопчики. Кажу, ну не знаю, не бачила. Сіре лише маленькі, чотири-п'ять рочків є. Я не знаю, він тут без кондиціонера, йому треба пам'ятник поставити. Хоча не дуже, я вам так скажу, спекотно тут, але все рівно важко дихати. Ну, економлю, тому що дуже дорого електроенергія. А ще й на п'ятдесят відсотків підняли. Зараз взагалі не знаю, як ті магазини Як вони заробляють, чесно вам скажу. І от такі шортики є. Наприклад, чорні шорти коштують п'ятдесят лір, а жіночі шістдесят п'ять. Altmış beş, değil mi?
Bu bu yetmiş.
Evet. сімдесят лір. Юля сама придумає ціну.
Ama çok güzel kaliteli yani. Hani ihraç.
Да, непогана якість. Знаєте, взагалі тут непогана якість трикотажа. Дуже мені навіть сподобалась. Труси по сорок лір. Ось такі, наприклад, є по шістдесят лір. Різні кольори. Білий, синій, чорний, сірий. І він каже, ми зараз зачиняємось, тобто ми розпродаємо і продаємо цей магазин, тому що ну, ця футболка, наприклад, коштує шістдесят п'ять лір. Я зараз продам, поїду в Стамбул, я за шістдесят п'ять лір вже не куплю. Шорти так само, я зараз продаю за п'ятдесят лір, в Стамбулі я вже не можу їх купити за п'ятдесят. Ну, дуже важко. Він каже, закриваємо магазин. Тому будете знати, я зараз покажу, де, кажу, у вас є візитка? Він каже, немає, ми просто закриваємося, ми вже всюди закрилися. Так, дивіться, оце телефон магазину. Якщо, наприклад, він зачинений, ви можете подзвонити і сказати, що відчинили. Інстаграм вони закрили, каже, все ми продаємо, тому що ну, не, не, не вирулюємо, не вирулюємо. Подивіться, можливо, вам щось приглянутися, то ще купите по старим цінам. Тут в нас мата аякаби, взуття, ну, зачинено зараз. Щось, або вони будуть щось привозити, або зачиняють. Вестель продає техніку. Оля мені показала на сайтах лампи, люди милі, деколи в три, а деколи навіть в п'ять разів дешевше, ніж у магазинах. Я не жартую. Вона мені просто показала ціни, каже, глянь, це просто, ну, те саме, той самий Китай, той самий Аліекспрес. Просто трендьол замовляєте і е, дешевше, ніж у магазинах в декілька разів. До речі, тут в нас іде Арчилік, Арчилік, Фламінго, теж техніка, я так зрозуміла, Бош, Алтус. Оце все біля мене йде на вулиці Шарамполь, не доходячи до зупинки Шарамполь, але купували я все не тут. Не знаю чому, тут дорожче якось було чи що. Але все рівно можете глянути. Тут чікьофте готують, питайте, чи гостре, чи ні. Ну, зазвичай вони гостре роблять. Ну, що не гостре, це Юля, що це? А на що тоді? Стовідсотково вручну, а якось по-іншому можна робити. Ну, можливо, вже якісь є апарати, що роблять, не знаю. Я так зрозуміла, що це для очистки води. Оці магазини в декількох місцях відчинилися. Тут недорого було. Штани двісті п'ятдесят лір, наприклад, взуття двісті лір. Ну, сумки, валізи, бачите, різні, різні. І тут цілий магазин сумок. Самі дешевші це йде шістсот п'ятдесят, середні дев'ятсот і самі найбільші тисячу лір.
Це найдешевше. Бу...
Küçük, küçük, orta, büyük.
Ага.
Bu altı yüz elli.
Бу, bu en ucuz mu?
Evet. Ama iki, iki, iki yıl silikon.
Це самі дешевші. Але два роки є гарантія, це силіконові. шістсот п'ятдесят, дев'ятсот і тисячу лір. Дивіться, він може сісти навіть на... Ого, от, оце така якість. Маленький коштує тисячу п'ятсот, він тисячу триста лір, середній тисячу п'ятсот. Ага, бачите. Bu bin üç yüz doğru mu? тисячу триста лір. Він каже, ви, ти можеш купити дешевший, але, каже, він тебе зламається, зіпсується, а це ні.
Yüzde yüz silikon.
сто відсотків силікон. п'ять років, beş yıl гарантія. п'ять років гарантії є. Бачите, що робиться?
Kameradan görüyor.
Угу. Бачите, як здвигається. Середні тисяча п'ятсот, bin beş yüz doğru mu? Orta.
bin üç yüz, bin altı yüz, bin dokuz yüz.
тисяча шістсот середній і тисяча дев'ятсот великі валіза коштує, але вже така сто відсотків силікон. Зрозуміло. Ну, гарні кольори. Мені, до речі, цей зелений приглянувся, вони якраз такі і самі дешевші. Я вірю, тому що деякі е, ну, валізи просто так розлітаються. Çok teşekkürler, çok sağ ol. Бачите, це Lor Steel. І в них і сумок багато є. Що зайти. І в нас simit тут теж є. І, до речі, я так дивлюся, популярний дуже морквяний кекс іде. В кожному закладі він. Чому? Ну, він, в принципі, дуже швидко робиться і дуже легко. Можливо, тому. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Дякую всім нашим військовим, всім волонтерам, країнам, які допомагають нашій славній Україні в перемозі. Слава Україні!